Всім привіт! У цьому відео розглянемо зміни, які почали діяти у фіскальних чеках з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також які зміни відбулись в remonline у зв'язку з цими новими вимогами. І перше питання, яке стосується всіх користувачів, незалежно від того, якою інтеграцією ви користуєтесь, це питання, чи потрібно передавати дані Е П З у фіскальних чеках. На ЗІР вийшло роз'яснення, що дані про Е П З обов'язково мають бути у фіскальному чеку з дванадцятого по сімнадцятий рядок, якщо ваш термінал поєднаний чи з'єднаний з касовим апаратом. Що таке поєднані та з'єднані термінали? Платіжний термінал з'єднаний з Р Р О чи П Р Р О, коли його підключено до нього дротовим чи бездротовим зв'язком. Поєднаний термінал – це коли касовий апарат поєднано з платіжним терміналом в одному пристрої або в одному додатку. У випадку інтеграції з фіскальними реєстраторами в remonline ніяких терміналів, з'єднаних чи поєднаних, не використовується. Отже, ці дані не є обов'язковими. І ви не порушуєте вимоги законодавства, якщо ви даєте клієнту два чеки, один з Р Р О чи П Р Р О фіскальний, а інший спліт-чек з терміналу, де якраз є всі ці дані про Е П З. Більш детально про це можна подивитись на порталі Державної податкової служби. І також ми підготували для вас окрему статтю про фіскальні чеки в remonline, де ви можете по пунктам ознайомитись, подивитись, почитати та в разі чого перейти за посиланнями на конкретні роз'яснення як від податкових служб, так і від ЗІР. Друге питання – як налаштувати форми та засоби оплати? Це питання стосується переважно користувачів checkbox, але в кінці трошки буде інформації і для користувачів вчасно. Отже, почнемо з термінології, що таке форма оплати. Форма оплати – це такий загальний термін, який визначає метод проведення розрахунку. Всього їх може бути два – готівка чи безготівка. У нашому випадку в remonline наразі їх три, є ще форма оплати картка, тому що раніше ця форма оплати була відокремлена. Наразі, якщо ви обираєте форму оплати картка, то у фіскальному чеку вона буде відображатись як безготівкова, тобто згідно нових вимог. Наступне поле – це засіб оплати. Засіб оплати – це конкретний інструмент, за допомогою якого здійснюється платіж. Наприклад, це може бути картка, це може бути Е П З, інтернет-еквайрінг, платіж за допомогою NovaPay, подарунковий сертифікат тощо. Якщо ви використовуєте інтеграцію з checkbox, то вам обов'язково потрібно налаштувати форми та відповідні засоби оплати. Тому давайте розберемось, які засоби оплати для яких форм потрібно чи не потрібно вказувати. І почнемо з готівки. Якщо ви обрали готівкову форму оплати, то поле засіб оплати має залишитись незаповненим, тобто воно має бути порожнім, оскільки готівковий розрахунок не потребує додаткових уточнень.
Далі, якщо у вас є форма оплати безготівкова, то вам обов'язково потрібно вказати засіб оплати. Якщо у вас вже було якесь тут значення, ми його залишили. Якщо у вас тут нічого не було, ми автоматично заповнили це поле з значенням Е П З. І в такому випадку у фіскальному чеку буде віддаватись коректна інформація. Наступна форма оплати – картка. Знову ж таки, для цієї форми оплати обов'язково потрібно вказати засіб оплати. Якщо у вас було своє значення, ми його залишили, ви можете його редагувати, якщо що. Але якщо у вас там нічого не було, то ми автоматично заповнили це поле з значенням картка. Отже, як при таких налаштуваннях буде відображатись інформація у фіскальних чеках? В мене вже є підготовлені продажі. Перейдемо спочатку в перший продаж, який було здійснено в готівкову касу. Дивимось фіскальний чек. І бачимо, що тут вказано засіб оплати готівка без жодних уточнень, тобто все коректно згідно з новими вимогами. Наступний продаж було здійснено в безготівкову касу. Дивимось інформацію на фіскальному чеку і бачимо форму оплати безготівкова, а засіб оплати Е П З. Знову ж таки, все коректно. І тепер третій приклад, коли продаж було проведено у касу з формою оплати картка. Дивимось фіскальний чек. І зверніть увагу, що форма оплати передається як безготівкова, згідно з новими вимогами, все коректно, а засіб оплати – картка. Якщо вам потрібно додати нові засоби оплати, то ми рекомендуємо створювати окремі каси під кожний засіб оплати. Тому що в одній касі ви можете обрати тільки один фіскальний реєстратор і, відповідно, вказати тільки одну форму і один засіб оплати. Отже, якщо у вас є подарункові сертифікати, якісь там інші назви засобів, то під кожний засіб створіть окрему касу. Більш детально з можливими назвами засобів оплати ви можете ознайомитись в нашій статті в розділі «Форма та засоби оплати». Тут є окремий розділ назви засобів оплати, які рекомендовано Державною податковою службою. Але зверніть увагу, що цей список можливих назв не є вичерпним, тому обов'язково уточнюйте актуальні дані щодо вимог у податкової служби або у вашого бухгалтера. Як це може виглядати в remonline? В мене є окрема каса, яка називається checkbox «Інше». І тут в формі безготівкова ми обрали засіб оплати сертифікат. І під час проведення продажу в цю касу буде зазначено засіб оплати сертифікат, тобто згідно нових вимог. Якщо ви користуєтесь інтеграцією з вчаснокаса, то вам не потрібно налаштовувати засоби оплати в remonline. Все це відбувається на стороні вчасно в особистому кабінеті. Тому в налаштуваннях каси, коли ви обираєте фіскальний пристрій вчасно, ви не бачите додаткового поля, в якому треба вказати форму та засоб оплати. Форма оплати для чеків буде братись з способу розрахунку каси в remonline.
І третє питання – це відображення решти у фіскальному чеку. Під час проведення платежів в remonline, якщо ви обираєте форму оплати готівка, то у вас є таке поле, де ви можете вказати суму, яку вам дав клієнт, щоб розрахувати решту. Але це поле працює лише як калькулятор для обчислення необхідної суми, тобто ми не передаємо цю інформацію платіжним операторам. Тому при оплаті готівкою у фіскальних чеках решта завжди буде відображатись як нуль, що не порушує вимог законодавства. А зараз відкриємо чек фіскальний, який в нас пішов. І ми бачимо готівка, бачимо суму, П Д В і бачимо решту нуль нуль гривень. Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що це не порушує вимог законодавства. Головне, щоб був рядок. Власне, це все, про що хотіли поговорити. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, пишіть в коментарях або у службу підтримки. Всім гарного дня та приємної роботи!